Вітаю на каналі Павук Малює, і сьогодні я намалюю милого Юджі Ітадорі за час. Взагалі-то перший мій рекорд за малюнок, ось такий він трошечки товстенький, то він, то це зайняло в мене саме тільки от дві хвилини. Не знаю, скільки займе цей, тому погнали. Дивіться, я поставлю на телефоні таймер і секундомір. І зможу натиснути на червону кнопку тільки тоді, коли я закінчу це все робити. Почекайте. Коротше кажучи, зараз я буду починати. Хочеться і змогти це все за дві хвилини зробити, тому три, два, один. Старт. Окей. Дивіться, відео по малюванню цього малюнку скоро може вийти. Ну, якщо на цьому відео теж багато набереться вподобайок. Хоча, в принципі, то багато вподобайок — це дуже гарно для мене і всього українського контенту. Звісно, моє перше відео не про це. І воно навіть заархівоване, можна так сказати. М-м-м. Я взагалі спочатку дивився багато відео на Ютубі, як намалювати Юджі Ітадорі, це мій улюблений персонаж. Тому в свій телеграм-канал е- називається Павук малює, ви можете там взагалі і все бачити. Ой, блін, я забув, що це все на час. Раз, раз. Далі волосся. Для багато кого це найважче, але дивіться, тут є свій стиль швидкого малювання. Дивіться. Ми просто малюємо це як якусь таку шапочку. Далі тут малюємо різні штуки, ну, типу, що в нього щось волосся. І далі обличчя. Рот у нас ось такий. Блін, вибачте, я впорався за одну хвилину, бо я дуже-дуже швидко старався це все зробити. Тому скоро зніму відео, як на... <coughs> Ой, як намалювати його самого. Юджі Ітадорі. Всім пока-пока.